Доброго вечора, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні ми дивимося січень місяць для міста Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що чекає, що буде, які перестороги, які процеси, на що треба звернути особливу увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал і приходити на особисті консультації, мої хороші золоті дніпряни. Давайте дивитись двадцять четвертий рік. Чи принесе він нам щось нове, радісне і величне, да? Чомусь кажуть, що може початися рік дуже якось гучно, бентежно, неспокійно, але все обійдеться, все буде добре. Якісь гарні новини для міста. Допомога, підтримка, щось будуть прям показувати, казати, дивіться, все буде добре. Дніпро в січні. Приїде хтось із влади, і не одна людина. Будуть як ревізії, будуть когось нагороджувати, комусь виписувати подяки. Але є небезпека. Я тут, як бачу, я вас захист посилять і будуть дивитись, як він буде відпрацьовувати. Будуть питання, ну, наприклад, чому не так відпрацював, як міг би. Якісь у вас будуть акції, заходи, можливо, вийдуть там в підтримку військових перед адміністративними будівлями, що давайте вже життя повертати, як було раніше. Я не про припинення війни, я про те, що давайте щось покращувати. Треба зміни, треба підсилення, треба вже знати, що все буде стабільно, ми втомилися. Ну, влада вам пообіцяє щось і не виконає. І поїде відпочивати. Тут хтось у вас з посадовців на відпочинку будуть і це роздмухає. Роздмухають.
Тут показує пряме влучання, тут є небезпека. Тобто вже запланований на січень у ворога удар саме по місту. Я не бачу, там показують руйнування, можливо, навіть без жертв буде. І щось інфраструктурне. Дніпро, січень. Буде ще якийсь страх, що може ворог сюди піде, буде знову інформація, що ворог хоче до Дніпра, в область, що а якщо йому шляхи відкриються, дивіться, тут буде влучання по інфраструктурі, є така, а, ну, показує так майбутнє, що буде потім проблема з ресурсами, зі світлом, тут є така небезпека. Дніпро в січні. Ну, як він буде використовувати декілька видів зброї для того, щоб все ж таки пробити вашу загорожу, хотіла сказати, ваш захист. Да, буде атака. Район, область, жертви. Угу. Дніпро, січень. Ну, обстріли. Буде бувати на підльоті, тут дрони показують, відпрацьовує. От у вас прям буде видно, що є захист, видно і чутно. Але все ж таки приліт по інфраструктурі можливий. Все підтверджується. Павлоград у січні. Великий вогонь і влучання в ціль, ворог десь поцілить по військових. Склади, місце дислокації. Павлоград, січень. А за те, що військові якось рухаються вперед, іде рух, прильот прямо ракетою. Може прям бити, ну, точково, знаючи, куди б'є. Павлоград протягом січня. Вогонь в районі. Ворог дуже сильно на вас повернутий. Другий раз карта диявола виходить. Тобто ворог планує по вам удари. На жаль. Кривий Ріг в січні. Ваші хлопці дуже гарні на фронтах, рух, рух вперед-вперед. Передмістя, район, прильоти, при тому, що дуже часто якось він може обрати собі ці точки влучання. Покажи мені Кривий Ріг у січні.
Угу, безпека. Магія вогню, це значить, що ну, вогонь палає саме в місті. Але є вибір. Якщо одна якась атака, будуть збиття над містом, то є інша атака, є можливість відбити. Третя атака влуч, влучить декілька разів. І прям він буде з якоюсь циклічністю, з якоюсь періодичністю це робити. Кривий Ріг, січень. Угу. Ворог активний, буде випробовувати ваш захист. І все це пов'язано з рухом вперед-вперед. Хочу зробити так, щоб ви були заручники ситуації і дуже була напружена сама обстановка в місті. Ну, тут життя йде своїм чередом. Тобто десь воно там бахнуло, люди як жили, так і живуть. Сказати, що він великої там шкоди заподіє, ні. Ну, неприємні моменти будуть. Я тут, ну, не те, що там я оптиміст, але я бачу, що, ну, те, що він робить, він просто витрачає в нікуди мільярди своїх там грошей, просто, а місто живе своїм життям. І не буде воно його, ну, навіть в його мріях. Нікополь, січень. Підтримка цивільних буде якась. Вам щось будуть привозити, ви будете і свята святкувати. І наші хлопці якось від вас десь підуть рухатись вперед. І якось, знаєте, ну от трошки як стабілізується, можливо, життя цивільне. Буде гучно, передмістя бити буде. Але якось в місті будуть моменти, коли взагалі, ну от, ну бачиш, є ж нормальне життя. Є, є і руйнування, і намагання влучити військових, але от місто просто, ну, якось тримається, знаєте, якось згуртуєтесь у січні. І ще раз кажу, буде якась підтримка, допомога, вам буде легше від цього. Марганець, січень. Тут ворог буде атакувати. Тут військові наші десь від вас рухаються, з вашого боку обстрілюють, тут багато військових буде, якихось подій, не можу все казати. Є руйнація в місті, якось ворог до вас буде, ну, такий дуже нещадний, є небезпека для цивільних, і просто будуть навіть, ну, хтось же, знаєте, дуже сильно втомиться, тут кажуть, будуть вивозити діток хоча б на якийсь час. Можливо, військові скажуть, що от на такий період, то краще, може, десь там в інший район переїхати. Дякую.